На полях і в садах ще дозріває щедрий урожай, а на городах завершується період плодоношення деяких овочів. В основному люди вже запаслися на зиму різними заготівлями, насушили, наморозили, наквасили і намаринували. А дачники і городники виявляють ще на своїх грядках перерослі огірки зі щільною жовтувато-коричневою шкіркою і задаються питанням, що ж з ними робити. І, як правило, більшість господинь відправляє їх у відро для сміття як непотріб. Але не варто поспішати їх викидати. Тим більше, що в таких переспілих огірках, вирощених у відкритому ґрунті, накопичується вітамін Д, який так необхідний для нашого організму. Є багато перевірених рецептів, які допоможуть приготувати смачні і ароматні закуски з перерослих плодів. З них виходять смачні салати, заправки для супів, а ще перезрілі огірки використовують для приготування ікри. До речі, саме з таких переростків виходить найсмачніша огіркова ікра. Для того на кілограм перестиглих жовтих огірків потрібно пів кілограма помідорів, завжди у 2 рази менше, 2-3 морквини, 2 солодких крупних перці, 1 велика цибулина або 2 менші, 3-4 зубчики часнику, пучок зелені, кропу і петрушки, рослинна олія для приготування і спеції, сіль, мелений чорний перець, а я додаю ще паприку. Огірки чистимо від шкірки і насіння, нарізаємо дрібними кубиками, перець очищаємо від насіння і внутрішніх перепонок і також нарізаємо кубиками, моркву тремо на крупній терці, а помідори, їх також можна дрібно порізати ножем, але краще перемолоти на м'ясорубці або в блендері. У товстостінному посуді розігріваємо олію і викладаємо огірки. Тушкуємо їх на середньому вогні, без кришки, поки не випарується половина виділеного соку і не стануть вони прозорими. Це займе приблизно 15 хвилин. Тепер до огірків додаємо порізану кубиками цибулю і тушкуємо разом хвилин 10. Далі по черзі додаємо моркву, перець і помідори, також кожні через 10 хвилин. Не забуваємо час від часу помішувати лопаткою, щоб не пригоріло.
Також додаємо дрібно порізану зелень і, коли вже всі овочі знаходяться в посудині, тушкуємо їх ще приблизно 30 хвилин. Додаємо спеції за смаком і подрібнений часник. В кінці приготування додаємо ложку 9% оцту і виключаємо плиту. На цьому етапі ікру з огірків можна при бажанні подрібнити блендером, а можна ще гарячу розкласти у стерилізовані банки і, не зволікаючи, закатати кришками, перевернувши догори дном, загорнути покривалом до повного застигання. Я не перебивала ікру блендером, а виклала в чисті півлітрові банки і, як звичайно, простерилізувала 15 хвилин і потім уже закатала кришками. Смачна і ароматна ікра з перерослих огірків готова. У мене вийшло 3 таких баночки. Вона підійде до відвареної картоплі, до рису, макаронів, м'яса чи просто до шматочка свіжого чорного хліба. Не викидайте перезрілі огірки, а попробуйте приготувати таку смачну ікру. Вам неодмінно сподобається. Це справді дуже смачно і корисно.